Ну що, привіт, привіт. Значить, прийшла пора тієї сесії. Я беру свою старшу сестру Олю і йдемо круто і гордо на сесію в адміністрацію. Ну, посідали. А тоді ще була така штука, що тоді щось, як ото зараз, щось там в нас по Кременці хотіли закривати кілька шкіл чи одну школу. І прийшли на сесію вчителі з тих шкіл, чи з усіх шкіл, типу бастувати, щось таке, знаєте. Ну і фактично всі вчителі мене знають. От. О. Ну і, значить, е, вони щось там теж пробували добиватися за ті школи. Не знаю, чи вони щось добилися, але їх там теж якось відшивали легенько. Ну я не про то. Е, от я про себе. І значить, що е, сиджу я ціл, звісно, е, на сесії посидіти дуже цікаво. Виявляється, що люба людина, е, любий бажаючий може прийти на сесію, спокійно сісти собі і слухати ті їхні бредні. Як вони ділять гроші, куди їх, ну не знаю, може так саме та сесія була, куди ж, куди які гроші там подіти. Мене дуже здивувало, що вони там е, дуже сильні були дебати за буквально кілька тисяч гривень на щось там, не пам'ятаю, чи то на якісь клумби, чи на квітки, на озеленення, щось там. І то, то сюди, то туди їм типу грошей не вистачає. О, ну і, значить, закінчується сесія. Вже бачу, ну я ж не був ніколи на тій сесії, не знаю, як вона починається, як закінчується, що до чого. Ну там був такий якби план, по якому вони працювали. Той план був кожного депутата. Я в одного депутата позичив той план, подивився і бачу, в тому плані нас нема, е, ну, нашого питання. Але там є така фішка, в кінці пише розгляд інших питань. В кінці сесії. Ну я думав, що інші питання, то то моє. Йолки-палки, як я вже бачу, що то вже, блін, <laughs> вже бляха-муха, мікрофони виключають. Всі діла, бо то вже було з камерами, знімала камера от, ту сесію. Йолки-палки, я до одного депутата, він каже, не знаю нічого. Я до другого депутата, каже, та нічого не чув, іди питай в, м- то, в секретарки чи що там, блін. Підходжу там до якоїсь жіночки, що я думав, що вона секретарка, вона каже, нічого не знаю, питайте в мера. Йо-моє, я до мера кажу, слухайте, то ж сьогодні мали розглядати наше питання. А ти знаєш, поки ще не готові твоє питання розглядати, ми його відложили вже на слідуючий рік. Йоп твою мать, то я там, сука, сидів цілий день, слухав їхню ту, блін, білібердень. То не можна було сказати зразу, що Василю йде собі нахер.
Ну, в принципі, можна було мені спитати. Ну, я, наскільки я знав, ну, то як же ж, то ж на телебачення обіцяли, що на першій ж, на найближчій ж сесії будуть рішати, понімаєте? Ну, хрен з ними. Я, якби, нет худа без добра, думаю, не будуть нас турбувати на зиму, то хоч буде нам трошки спокійніше. О, ну, і затягнулось те діло на кілька місяців. Я навіть не можу сказати, кіль-, скільки. Я вже трошки даже призабув, як то кажуть, пил той по-, поугас. От. Але якось дзвонять до мене е, депутати міськ-, місцевої, е, та й, міської ради, по-моєму, від «Свободи». А вони тоді були, кажись, в опозиції до мера. Щось таке. Ну, і може я там, я в політиці не шару. То так, що якщо я щось був неправий, чи, чи, чи є неправий, то, то вже вибачайте ті всякі нюанси. Факт тому, що дзвонять, каже, Василю, ото буде сесія такого-то числа, найближча сесія. Приходь, ми на тій сесії піднімемо твоє питання позачергово, бо щось воно затягнулося. Кажу, добре, буду. Я, по-моєму, вже тоді пішов сам, бо щось сестрі не получалося, чи не, не пам'ятаю. Не буду брехати, вже не пам'ятаю того. От. Може, я вже щось там трохи напутав, бо то трохи років пройшло. Пам'ять, ви знаєте, в мене не ахті. Ну, значить, дійсно, прийшов я на ту сесію. В них знов в планах не було розглядати мої проблеми, але представники тієї партії підняли то питання позачергово. І воно якось так швидко все происходить. Е, мер став. Е, люди, ви знаєте того чоловіка? Ну, я теж встав. Ну, всі знаємо, знаємо, да. Ви знаєте, які в нього проблеми, да. Коротше, е, пропоную виділити на ремонт підвалу, по-моєму, тридцять тисяч гривень. Хто за? І вже руки тягнуть всі. А я ге-ге кажу, чекайте, стійте, ну, блін. Який ремонт, які, блін, тридцять тисяч, що ви? А до мене депутати там такі, що мене не дуже знають. А що ви хочете, чоловіче? Вам тут аж тридцять тисяч виділяють. Що ви? А я вже там трошки проконсультувався про ту фігню, про ті ремонти. Значить тако, тридцять тисяч, якби були виділили на той час, тако мені купили, допустим, будівельні матеріали, і я сам того підвалу поремонтував, то то було б якраз достатньо ще й навіть з верхом. Але тридцять тисяч для ліцензованої організації, то тиждень кругом хати три робочих покрутилися, а може навіть менше.
І тридцять тисяч, як корова язиком злизала, то то якщо ще нічого не спиздять. А як же ж так без того? Ні? От, тобто в таких масштабах тридцять тисяч то ніщо. От. І я встаю, кажу, ні, кажу, люди, ви щось, кажу, слухаєте, не знаю чим. Я добиваюся, щоб мені віддали всю хату, а не зробили ремонт за копійки, а може ще й мені завалили хату нафіг. Ну як, то ми так не можемо, сюди, туди, ото хоч, чоловіче, конкретно, то що, ти, ти відмовляєшся від тих коштів? Кажу, да, я відмовляюся від тих коштів. Але, кажу, при умові, не треба, кажу, мені ніяких ваших коштів, ви мені просто віддайте всю ту хату і нафіг вам та заморока, бо ж толку їм з тієї хати ніякого. Навіть навпаки, заморока, бо ж її по всіх законах треба регулярно ремонтувати. А за ті гроші, щоб відремонтувати хату, вони можуть в, якому, в якійсь багатоповерхівці цілий під'їзд відремонтувати, понімаєте? От. Нібито, на мою думку, все логічно. Ага, ну відмовляюся від коштів, добре, значить так і так, щось там написали. Все. Проходить деякий час, дзвонить мені з міської ради. Зайди, ну, є справа, заходжу. А, типу, щось там мер з тобою хоче поговорити. Заходжу в міську раду. І якось так легенько-легенько кілька замісників мера мене не пускають до мера, а легенько так від, відтащили мене, можна сказати, чи відвели в окремий кабінет і тикають мені бумажку під ніс. Ото підпишися. Я читаю ту бумажку, значить там пише, що так і так, я такий-то, такий-то, відмовляюсь від виділення коштів на ремонт підвалу, Т Т Т за таким-то адресом і так далі. Я кажу, чекайте, ну. Да, я відмовляюся, але при умові, що ви мені віддасте всю хату. А вони, а ми не можемо тобі хату віддати. Ну, кажу, тоді я нічого підписувати не буду. А що було далі? Дивіться в слідуючому відео. Далі було цікаво. Ну, не для всіх.